Я вас усіх вітаю, панове, з вами Імператор, та ласкаво просимо до мого самого каналу українською. І вже у четверте ми ведемо з вами інді-горор у цьому тижні. І все це через напередодні Дня усіх святих, або Хеллоуіну. Ну так, любі друзі, тому що ми вже у четверте у цьому тижні граємо у інді-горор, або ведемо цю рубрику. Тому що дивіться, що до двадцять п'ятого жовтня ми ведемо всі гори до єдиного, тому що я їх знайшов усі дуже багато. І коротких, і довгих, і тихих, і та скрипих, коротше, неважливо. Я знайшов цю цікаву гру порожню, яку називається Bleeding Roots. І там у описі написано, що цей е, горор триває всього п'ятнадцять хвилин. Ви навіть не уявляєте собі, тому що п'ятнадцять хвилин, то, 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 то що, це коротко. Дуже, дуже коротко. Ці розробники роблять такі короткі гри, що це просто не цікаво. Ну, уявляєте, такого цього б недостатньо. Треба було б ще більше. Але гаразд, е, панове. Ну, якщо чесно, знайшов ці короткі гори, ну не знаю. Е, а якщо буде, що буде, якщо ми на цьому відео, може і в наступному відео, або після наступного відео будуть е, дві хори, або три хори, чотири хори за одне відео, за одне відео, якщо там е, таких коротких е, хорів буде забагато. Якщо що, дайте мені знати, панове, дайте мені знати. Тому що, ну ні, такі хори, капець, які короткі. Та ж страшніші. Треба було б над цим попрацювати. Ну гаразд, не будемо у цю пусту розмовляти так, як ми марно тратимо часу. Ось і все. Тепер давайте так, Bleeding Roots і вже шістдесят четверта частина інді-хору. Погнали, менше слів, більше справ, і перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам усім кажу, щоб всі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усім смачного, хто їсть, і все. Старт. Ну, почнеться оця коротка історія. Так, е, весна. Так, весна. Ти нічого собі, що за хорор а-ля Resident Evil. Не зрозумів. Капець, яка піксель. Ну не уявляєте, ця гра рівня пікселу. <coughs> Якийсь піксикан, не уявляєте? Піксикан.
Просто п'ятнадцять хвилин хоррор. Так. А це що таке? Коротше, п'ю попісь, е, що таке? Плюпопі, як правило, пов'язана з емоцією, коли я дивлюся на них, я згадую, які посади на мою школу події. Я завжди вважав, що це круто, оскільки вони ставалися не дбає про цих всіх... Е, що? Не дбає про ті, яких на них бачать. Тікають! Коротше кажучи, тікають. Я просто увижу чи ні. Так, а це що таке? Так, алоє вера. Ну що це за рослини? Коротше, алоє вера широко використовується в лікуванні цих. Його листя містять гель, який можна лікувати різного роду рани, захищаючи шкіру та сприяючи загоєнню. Я хотів того людям так само, як ти, маленький друже. Оце просто ми тупо поліємо і все. Тобто нічого це не буде. Реально графон піксельний, як у Resident Evil. Як у перших е, трилогіях Resident Evil. Ну, уявляєте, яка, яка мильна графіка, мильний графон, що, що за, що за ганьба? Що за ганьба, ну реально, уявляєте. Так, я читаю. Е, Пусок символізує домашнє щастя. Я пам'ятаю деякі з них були в моєму дитинстві вдома. Я доглядав за мамою. Це повертає мене до мого коріння. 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 Бузок. Бузок, не бузок, а це... А ти наш дім. А ти наш собака. Він... Ага, він порожній вже багато років. Мені варто завести іншу тваринку. Як мені уявляти, щоб ця собака була б безбашеною? Так, що, лаванда? Лаванда. Так, знову поливаємо. Знову поливаємо. Так, асфоделі такі гарні, що просто дивлячись на них мені стає легше. Я хотів показати, що вони розуміють когось, хто відчуває це. Е, я не розумію цього міфу про їх появи у пеклі.
Ось такий міф ми не можемо розуміти. Капець, які ті, тісні тім, це шах. Тупо реально шах. Так, я завжди полюбив е, лаванду. Як пахне лаванда. Ну, так мені завжди подобалося. Деякий час тому, проходячи околиця, я побачив, їх не втримався. Вони стаються здоровішими, ніж будь-коли. А це що це за квіточка? Не забудеш мене. Чого? Коротше, я полив перші квітки на моєму садку. Тоді я просто вважав їх гарненькими. Але зараз відчуваю себе майже так, ніби старий друг стежить за моєю спиною. Ага. Шахрай якийсь. Так, відчиняти. Відчиняти ангар. Відчиняти сарай. Опа. А це що? Так, ця книга, яка я знайшов е, у бібліотеці. Розповідає про альтернативні способи догляду за рослинами. Для інших це може статися дурними, але нічого не втрачають, спробувавши це. Скальпель саме тут. Кому ми збираємося різати? Оцю рослину ми будемо різати. А... Що ви робите? Е... Е! Хлопче, ти що, дурний? На, на що ти порізався? Алло, нащо ти робиш це? Це, це вже то самогубство недалеко. Ти що, схаменися, хлопче? Це болить менше нічого очікував. Ну так не роби це! Ти ж хочеш, тебе поклав у шпиталь, не роби цього. Не роби завжди цього. О, все, все, все через тебе. Реально, ну... <coughs> Ти наробив справ. Реально ти справ наробив. Так, Лідо. Ні, ну реально, нащо він робить? А? Реально, нащо він робить? Пф. Та він реально ненормальний. Схаменися, хлопче, це... Це все самогубство.
О, краще би у цьому реальному житті не робили би цього. По, по шпиталі не за горами. Гаразд, повторювати не буду. Ви і так вже зрозуміли, до чого це призведе. Е, іноді я дивуюся, чому в ньому ростуть колючки. Хіба вона не хоче допомагати іншим? Знову квіти поливати. Ну що, ну я знову одне й те саме. Знову одне й те саме. Так. Е... Коротше. Синій колір просто неперевершений. Я завжди полюбив його. Коли я був дитиною, я пам'ятаю, що це був мій улюблений колір. А? Синій, як небо. Дятел. О, знову поливати квіти. Та що, то що ж воно таке? Знову одне й те саме. Ставалося, стало краще. А у нас є шишела тут. Угу. У нас є шишела тут. Знову асфотель. Знову асфотель. Я тут, короче, ось, поливав квіти, знову поливав квіти. Ой, ви тільки не кажіть, що це буде те ж саме. Так, я читав більше про це. Нібито вони покривають пекельні луки, куди потрапляють люди, які нічого не досягли в житті. Сьогодні вони виглядають не так добре. М-м. Напевно, через аномальну... аномальну спеку. І тут засуха, все все. Ну і ну, чуваче, треба поливати більше. Так, сапа погода стає тухлою, вони стають більші з кожним днем, але вони не виглядають такими щасливими, як раніше. Ну йде тут наша собачка, ти... Ти собачку завів. Щоб догадатись, знадобиться надто багато праці. Надто багато праці. Скоріше по цього. Деякі люди квітки сапуть мене не схожі на очі. <coughs> Я почав не помічати. Незручно. Це мене трохи робить. Робить що? Так, а, дивіться, а, а що там? О. Опа, це що таке?
Як би мені прип'юшка сподобалося, та, та станьте рівно. Ось. Щоб е, не була б сценою, сценою самогубства, ви ж самі знаєте. Ой. І знову буде те ж саме. Ага. Твоя кров допомогла, ага. Ну давай, роби далі. Так, я підібрав е- скальпель. Схопив. Ой, чуваче, ти знущаєшся чи що? Стільки тут крові! Пф. Боже, який жах. Мені почає подобатися лесо на дотик. А мені не сподобалося. Ні, ну реально, ти, ти, ти напевно трохи над, наді мною знущаєшся, так? Реально трохи наді мною знущаєшся. І ти вже удруге це робиш. Якщо ти поточиш тому, що досі, все. Смерть не за горами. О! Осінь. О. Моя улюблена пора року. О. О, прийшов імейл. Прийшла пошта. Прийшла почта. Прийшли документи про розлучення, я не хочу на них. О. Мабуть, соромишся, так. Ну так, соромишся. Я, мабуть, твоя жінка вже кинула. На жаль. На жаль, тому що ти ніколи не спілкуєш, не піклуєшся з цим, тому що ти чиниш самогубство. І їй не подобається, як ти, як ти тут робиш погано. Тому, тому треба було б раніше подумати. Останнім часом усе, про що я можу думати, дивлячись на них, це вплив, який я мав. Хтось згадає мене? Ну, згадає. А, це неправильно. Це неправильно, так. Так. Ти можеш лікуватися, зцілити стільки болю, але ти не можеш мені допомогти. Угу. Так, і що там? Що за малюнок?
<coughs> І тут малюнок, малюнок, не малюнок. Коротше, не чекаю. О! Е! Е! Нормально озвучила так. Е! Е! Ненавиджу! Ненавиджу цього дурня! Якого він чи самого голосу. Я вже боюся звідси. Ага. Треба було раніше це думати. Так. Я так і не казав мамі, як багато означав для мене той сад. Цікаво, чи ті пуски ще чекають, поки ми їм полімо. Ага. Чекайте вже три місяці. Так. О, знову поливаємо квіти. Мені цікаво, коли скрімер? О, коли? Коли скрімер? Я цього чекаю та не дочекаюся. Цікаво, чи коли я помру, я прокинуся серед них. Принаймні тоді я більше не буду самотнім. М, Так і не, не будеш самотнім. Якщо. Так, мені потрібно ще, щоб залишити мене. О, знову лаванда, знову лаванда, знову лаванду поливати. Давай швидше, хочеш лаванду поливати. Так. Запах п'янкий. Цікаво, чи залишиться він після того, як його зріжете та помістити всередину? Ого. А. Ще й лаванду то, то ці фігні поливати. Що? Божеволію, чи що? Так. Я відчуваю, як він дивитися на мене цими немигаючими очима. Здається, навіть друзі можуть зрати. Ага, ага. Зрачуть, зрачуть, тому що такий вчинок. Пф, не такий, що я очікував. Ага. Такий, такий вчинок ти поступив через тебе і друзі тебе кидуть, і навіть, навіть твоя улюблена жінка. Тенісні м'ячі? А чого вони тут роблять? Здається, на вулиці стоїть коробка, повна тенісних м'ячів. На одному з них написано Томі, і воїно це ім'я собаки. Я пам'ятаю, що в якомусь провулку неподалік звідси була тіньова клініка для тварин. Мабуть, світи. Немає поняття, навіщо їм так багато. Може, т... може... Може, варто підібрати? А... А! Ненавиджу цю підозрілу річ! Ненавиджу цю підозрілу... О! А там? Блоковано. Тут пройти ні, ні, ні. Тут не пройти. А? І поклав.
Ага, і поки... О! Лопата. О! Так, мені це потрібно. Що, лавату? Ой. Я перестав перекопав лавату та помістив його це. Так, темна рослина. Так, витягнув цю рослину. О, а це що? Тепер воно віддзеркалює мене вигнало життя, яке воно мало. Його краса полягає в контрасті з його незавершеністю, спотворює відображення мене самого. А тепер я бачу правду. Жодне просте насіння не може служити посудиною, гідною цього заплямованого кров'ю ґрунту. Земля шатає чогось набагато глибшого. Це та забагато... Ой. Ти сам казав, що треба та... Та виріж цю лаванду. Пф. Як ти реально мені набрид. Як ти реально мені набрид. Ну, реально. Та я знаю, я знаю. Підозріла річ ні. Ні, ну ти реально зараз цей... Знущайся, так ще й шкіру. Ой, бридко дивитися, ой. Так, вип'ємо. Сама становиться ще ближче. І справді. Що за самовписано, нереально. Яка ганьба, яка ганьба. Сама. О! О! Вийшов у голяка. Без верхнього одягу. Ага. Прийшов замерзатися, ага.
Ой, ні кілька несплачених рахунків, ага. Ага. Не платить, тому що він хоче вчинити самогубство. Так. Що? Це не могло бути, навіть рятуватися, якщо гідним. М, І поливати не треба, ага. Як завжди. Так, я цей колір не пам'ятаю. Я просто втік звідсіля. Я з тобою, що ми вийшли стільки, скільки обходилися без води. Угу. Так. Я отримав те, що заслуговував. Просто отримав те, що заслуговував. Ага. Виглядав е, дуже... Дуже така марна трата часу. І очі більше не рухаються. Угу. Напевно, через холод. А? І нема тенісних м'ячів. Прибралися таки. І крісло і не дають посадити. Сит, посидити у кріслі. Ой. І вони самі закрилися. Ой. Ой. Я вже достатньо прочитав книгу. О. Ой, це що? Це з органів? Рослини з органів? І, і я, я, я як це розуміти? Ой, це якийсь Лавкрафт, панове. Це Лавкрафт! Тупо отвічаю. Я чую, як вони пульсують униз, кличучи мене. Вони п'ють моїм диханням, вони п'ють моїм серцем. Це стокіт, який не вщухне. Вони розмовляють зі мною, запрошують до них. Я так довго губився, але тепер я знаю, що шукав. Залишилося тільки... О. Ой, тільки не кажи, що ти покінчиш з собою. Тільки не кажи. О. Ой, зараз пи. О. Пюрі.
Ух. Мене поховають. І все? О. Копав собі могилу. Ну так. Все. Тупо. Поховали. Ой, ти йди то піса, мені то піса оцю рухливу мову вашу. Яке придке. Ну, дякую за гру. Угу. І мені більше робити нічого. Я думав, що буде скрімер, ага. Реально просто гра цього з нічого. Просто тупо ми витратили п'ятнадцять хвилин на цю фігню. Але дивіться, ще більше п'ятнадцять хвилин вийшло, тепер ще і двадцять п'ять хвилин. Ой, гаразд, а я думав, що це буде таке моторошне, але ні. Просто тупо гра про головного героя з симптомом самогубства. Я так і хочу назвати цю гру п'ятнадцятихвилинний хорор про ці рослини. І говорити про це не хочу, тому що там соромно! Дуже соромно дивитися ось у підсумку. Дуже соромно дивитися, як цей хлопець чинить те, що ми хотіли. Ось і все. І ми хочемо казати, що з нашим великим розчаруванням ми закінчимо шістдесят четверту частину інді хорору. З вами був Імператор, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися цей відеоролик, а також розглядати дане відео всім друзям в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу у TELEGRAM за посиланням у описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося на мою офіційну групу у Дискорді, якою можна обов'язково підписатися за посиланням у описі. І також підписуємося на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. І ось те, що я хотів казати. Дякую всім за перегляд, усім хай щастить, усім покида!